Всім привіт! З вами Дімас. Сьогодні неділя, п'яте жовтня. Вийшов попрацювати в таксі, п'ятнадцята тридцять на годиннику. Включив ланцюг комфорт і бізнес. Поки що нічого не прийшло. Трошки попрацюю. Вчора мені дали по реферальній цій програмі по запрошенню друзів триста гривень на комісію. Так що сьогодні хочу попрацювати, викатати ці триста гривень, а там подивимося, викатаю чи ні. Прийшов на стоянку заплатити, було тисяча сімсот за місяць. Захожу, оказується, вже тисяча дев'ятсот з першого жовтня. От так от, все дорожчає. Для тих, хто перший раз дивиться, таксую в Дніпрі на Kia K п'ять п'ятнадцятого року. Проходжу стандарт комфорт бізнес. Бізнес обіцяли відключити в вересні. Поки що залишається і бізнес. Ось мені прийшло перше замовлення на Северний, на Семафорну. двадцять один і сім кілометра за чотириста шістдесят гривень по комфорту. Ну, поки що день, поїдемо на Северний. Хоча недавно їздив, не сподобалось, довго чекав. Подивимось, що буде сьогодні. Чувствую, як вчора з западним, так сьогодні з северним. Привіз дівчину на Семафорну. чотириста шістдесят, дала п'ятсот, сказала без решти. За що і, і дякуємо. І от ми на Северном. шістнадцята десять. Це скільки нас? На все про все ушло десь тридцять п'ять хвилин. Ну, доволі швидко приїхав, машин небагато, в центр теж проскочив.
Тепер будемо десь чекати. Нарешті прийшло мені замовлення по стандарту в центр. На Мост-Сіті двісті п'ятдесят гривень за дванадцять і три кілометра к пасажу. Подача двісті метрів. Десь тут Олександр. Зараз будемо шукати. До цього приходило одне замовлення кудись на Молодогвардійську, я так поняв, що сто п'ятдесят гривень там. Ну, коротше, я б там проїхав і опять стояв би десь в таких же їбінях. Так що я від нього відмовився, а вже на Мост-Сіті, звісно, що. Звісно, що їдемо. Ах, їжа, їжа. Не хочу я вести їжу. Завершив замовлення я на... Яна, Яна. Не Яна, но... Ну я вже в центрі на пасажі. Ланцюжок забув з, з это, закрити, виключити. І прийшлось мені відмовитися від обов'язкового замовлення. Так, двісті п'ятдесят гривень мені дали, як було по тарифу. Скільки? шістнадцять п'ятдесят сім. Ходять тут всякі. Тут все ремонт, ремонт. Сейчас виїжджаю звідси. Вечний ремонт. Скільки він же тут длится? Тоже м- місяця чотири. Так точно. Ще один таксист. О, дівчина за рулем, нічого себе. На парковій сонаті. От таке буває даже. Та я вже бачив і не раз. Ну не цю, а вообще, що на оранжевих дівчина. Два замовлення вже сто, сто, скільки? сто сорок гривень коштів, які мені призначені на комісію, вже витрачено. Прийшло мені наступне замовлення по комфорту з Магдебурзького права два на Ж К Sky Tower. Набережна Перемоги сім. Комфорт сто п'ятдесят чотири за чотири з половиною кілометра. Поїхали. І ось я на Перемозі. На Ж К Бартоломео привіз дівчину. Тільки заглушив, тут припаркувався Слышу этот гул, думаю, тю. Як мопеди чи що, а то десь траву косять. Уже від таких звуків жахаєшся, думаєш, що десь мопед летить. Да, звідси краєвид такий непоганий. Город видно. А там з башен, мабуть, вообще шикарний вид. Третю ще достраюють. Дивлюсь, стекліть розпочали. А перші дві вже функціонують. Вже живуть тут люди. Так що почекаю тут наступне. Хоча тут таке місце, що можна і не дочекатись. Комфорт, бізнес, у мене ланцюг. Стандарт доставку відключив. Пропрацював ч- годину тридцять п'ять хвилин. Що в мене по статистиці? вісімсот п'ятдесят вісім гривень плюс сорок чая. Ну, грубо говоря, дев'ятсот гривень за півтори години каса. За три замовлення. Прийшло таке замовлення, подача, правда, один і дев'ять. Ну, що робити, треба звідси виїжджати. З набережної Перемоги тридцять шість на Героїв проспект тридцять. Воно було не обов'язкове, але я його вирішив взяти, щоб тут не стояти. Комфорт сто п'ятдесят дві гривні за чотири з половиною кілометра. Поїдемо на Перемогу на шосту, на Героїв проспект тридцять.
Виконав і це замовлення, привіз хлопця на Героїв проспект тридцять. І їду кудись їду. Що я їду, непонятно. Нема де паркануться нормально даже. Щас переїду Бульвар Слави і там десь припаркуємося. Скільки там було? сто п'ятдесят дві гривні було по безналу. дев'яносто сім осталось мені залишок бюджету. Чотири замовлення виконано. Викатаю дев'яносто сім і буду ловити додому замовлення. Взяв замовлення по болту. По болту дев'ять з половиною кілометрів. Їхати за двісті двадцять сім гривень. Комфорт. Комфорт. Подаюсь на Героїв проспект двадцять три і поїдемо на Відень на Поля сто вісім. Привіз Олексія к Віденю на Поля. Поспілкувалися всю дорогу, нормальний пасажир. двісті двадцять дев'ять на карту зайде, вірні, на баланс болта. Включаємо Uklon і чекаємо, чекаємо, що у нас тут може прийти. Так, у меня тут, по-моему, стандарт же выключен. Ну да. Прийшло наступне замовлення по комфорту. Їхати на Степана Бандери двадцять п'ять. З поля вісімдесят, подача один і вісім. сто двадцять шість гривень за три кілометра. Їдемо. Рейтинг п'ять і нуль, поїздок дві тисячі чотириста десять. Нормально так. Так, висадив пасажирів біля ЖК Атлант. Все добре. сто двадцять шість гривень на карту. Поїду к Айкосу, офісу, офісу Айкоса. Стану там десь на парковочку. Прийшло мені замовлення по бізнесу з поля на Володимира Великого і назад на поля. сто вісімдесят дев'ять за чотири.
Тополь три.
сто вісімдесят дев'ять за чотири і чотири кілометра. Поїхали, повеземо Альону. Смотаємося туди і назад.
Виконав замовлення, там вийшло з простоєм двісті три гривні. І тепер включив ланцюг додому на Камні Парус. І ловлю замовлення додому. тридцять одна шістдесят залишилось в мене на комісійній програмі цій. Так що чекаю додому, буду їхати додому. Ось нарешті прийшло мені замовлення в сторону дома на Парус. З Січових Стрільців дев'ятнадцять на метро Будівську тринадцять. двісті сорок дві гривні за одинадцять і сім кілометра по стандарту. Правда, тут точка стоїть якось на Святослава Хороброго між, між полосами прям, чи туди, чи сюди. Де його забрати? Медичний центр доктора Пономаренко. Не знаю, де це. Буду під'їжджати, прозвоню пасажиру і дізнаємось, де його забирати. Все, поїхали. Завершив замовлення, двісті сорок п'ять гривень, привіз хлопця на Метростроївську тринадцять і вже їду додому к себе на камушки. І там уже підведемо підсумки сьогоднішньої роботи. Підводимо підсумки сьогоднішньої моєї роботи. Сім замовлень по уклону, двадцять п'ять і три середня вартість, тисяча п'ятсот сімдесят дві гривні каса і одне замовлення по, по болту. По болту.
сто вісімдесят вісім. сто вісімдесят вісім і тисяча п'ятсот сімдесят два. тисяча сімсот шістдесят гривень каса за сьогодні. Пропрацював я. Пропрацював рівно, ну, будемо считати, чотири години. чотири години. Пробігу вісімдесят чотири з половиною кілометра. Рахуємо вісімдесят п'ять. Мінус вісімдесят п'ять на п'ять. тисяча триста тридцять п'ять гривень каса за чотири години. Це каса вже без комісії, без палива. Непогано сьогодні попрацювали. триста тридцять три гривні за годину. Це добре, це набагато краще, ніж вчора. Так що отак от, така була сьогодні неділя, чотири годинки попрацювали. Тепер додому відпочивати. Всім дякую, хто дивиться, поставте палець вгору.
Okay, let's go.
Якщо сподобалось, якщо не сподобалось, теж поставте палець вгору. Всім гарного вечора, тихої ночі, всіх обняв, пока-пока.